Директорку Шацького національного природного парку Марію Христецьку судитимуть за злочини, учинені у складі організованої групи. За матеріалами Д Б Р, жінка привласнила понад мільйон гривень державних коштів. За інформацією слідства, посадовиця залучила у злочинну схему своїх співмешканця та заступника, а також двох начальників відділів нацпарку. Марію Христецьку звинувачують у тому, що вона прийняла на роботу шістьох людей, які фактично роботи не виконували і навіть не були присутні на робочому місці. Липові співробітники нібито працювали на посадах у науковому відділі, юрисконсульта, технічних працівників, ну а зарплату за них напряму отримувала директорка. За матеріалами слідства, за дев'ять місяців маніпуляцій чиновниця разом зі спільниками заробила на мертвих душах понад мільйон гривень. Спритницю звинувачують у зловживанні службовим становищем, шахрайстві, розтраті майна, підробці документів у складі організованої злочинної групи. Її спільників обвинувачують у заволодінні чужим майном, шахрайстві та службовому підробленні. Їм загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна.